І в апеляційному суді столиці щойно завершилося засідання над Олексієм Пукачем. Там є наш кореспондент Ганна Калюжна. Вона більше знає про результати цього засідання. Ганно, тобі слово.
Вітаю студії. Я хочу трошки додати, що зараз тільки перерва по справі Пукача. І я хотіла би сказати наступне. Тут розгорівся такий собі скандал. Подольський журналіст, який також постраждав ну, під час правління Кучми, і він звертався до Генеральної прокуратури, щоб не тільки Пукача засудили на довічне ув'язнення, але й знайшли саме замовників вбивства. І з Генеральної прокуратури прийшла відповідь не від самого генерального прокурора Шокіна, а від Ткачука, якого, до речі, Подольський в залі суду також звинуватив в тому, що він причетний до справи вбивства Гонгадзе, а також його побиття і замаху на його життя. Тому саме захист оголосив майже одноголосно недовіру суду і попросив про відвід. Але суддя не згодний на це, він оголосив перерву. Ще хочу додати про те, що Пукач, якого вже засудили до довічного ув'язнення, також брав слово, і він був готовий оголосити декілька імен, які були причетні до справи вбивства Гонгадзе. Але суддя сказав, що це зараз не на часі, але Пукач підтвердив, що Ткачук був причетний до цього.